Як тільки стало менше трошки роботу по волонтерству, якщо в 22-му році це був просто жесть, трошки стало легше, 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 ми вирішили, що будемо їздити по бібліотеках з тим, щоб підтримати бібліотекарів, подивитися, що відбувається з українською бібліотекою, що відбувається з українським словом, з українською культурою. За ці поїздки я точно переконався, що бібліотекар – це точно не за гроші. <laughs> Це неможливо заробити <laughs> в цьому, живучи бібліотекарем. Це абсолютно певний специфічний склад людини, це поклик душі бути бібліотекарем. Тому, звісно, що ми залишимо книжки на бібліотеку якісь, тому що фонди треба поповнювати. Це друга місія, чому ми їздимо і от такі от невеличкі підтримки робимо. Це фактично мої щоденники, які я вів кожен день з початку Великої війни. Тут про те, що я бачив на Київщині, на Харківщині, зокрема, тут і про Козачку, коли звільняли, ми заходили в Козачу Лопань, дивилися, я бачив, що там відбувалося, ці прибиті телефони до дерев, ці пальці, які валялись біля залізничної станції в підвалі. Там страшне, що було, звісно. Ну, воно скрізь таке було, про що я вам розказую. Але я все це записував. Я все це записував, і в результаті з'явилася книжка, де я був, що бачив, і QR-код, навівши на який ви попадете на спеціальний плейліст у мене на YouTube-каналі, де зібрані понад 500 історій людей, які пережили окупацію. Коли ми заходили в села, в мої, зокрема, обов'язки входило, військові зачищали, дивилися далі, а я потім ходив, людей: виходьте, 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 воду давали, їжу, забирали поранених, мертвих, все, тварин, робили все, що можна було. І якщо я питав, можна я включу камеру, якщо людина погоджувалася, я включав запис і записував історію того, що пережила людина. І таких історій тут понад 500 в мене на YouTube-каналі. Коли людина каже, що нічого з моїх книжок не знає і питає, а що почитати, я питаю, якщо ви хочете щось серйозне, то я вам раджу почати з оцих якісь, цієї або цієї книжки. Про цю я вам два слова розкажу, а з цієї почитаю. Ця книжка називається «Поіменник». Тут дуже багато речей, які так чи інакше мають реальні прототипи, реальні основи, куски мого життя. Тут і про чоловіка, який все життя будував будинок біля аеродрому на Донбасі. І що з цього потім вийшло. Тут і про жінку, яка після Другої світової, коли не було чоловіків, Пішла вчитися на зварювальника. Її історія життя. Тут історія хлопців з Донбасу, які вирішили створити на Донбасі україномовний гурт, рок-гурт. І що з цього вийшло. А з другої книжки, яка називається «40» або «Чого чуваки не святкують», я почитаю. Книжка про перші 40 років життя хлопчика, чоловіка, підлітка і все таке інше. Все, що може спіткати від 0 до 40 років особу чоловічої статі. Льоха зітхнув, глянув на вулицю. Здавалося, там по асфальту й досі шурхотять кроки Олени, Сергія і Мишка. Спочатку Льоха познайомився з Мишком у ВКонтакті. Мишко теж грав і в стрілялку, і в шарики, так і познайомилися. Виявилося, що Мишко з батьками живе аж в іншій області. У них будинок, а у Мишка навіть власна кімната і комп'ютер. Звісно, Льоха чув про таких багатіїв, але не думав, що вони теж по ВКонтактах сидять. Звісно, в якийсь момент Мишко спитав те, що загнало Льоху у глухий кут. А ти де живеш? Що батьки роблять? Висвітилося на екрані старенького планшета. Льоха відклав планшет на ліжко. От що писать? Можна брехать, що в нього теж окрема кімната, і що цілих два велика, один, може, гірський, а другий BMX. Сказати, що батьки бізнесмени, а кота звати Мурчиком, ну що робить? Не скажеш, що батька ніхто не знає, навіть Світлана Петрівна в документах не знайшла, а маму позбавили батьківських прав за п'янку і за те, що вбила меншого Льохіного братика. Народила і прикопала в городі. Ну такого ж не скажеш. А тоді що? Льоха взяв планшет і сів друкувати. Мишко, я інтернатівський. У нас хороший інтернат, всі добрі, мені тут подобається. Він відчув, що на очі наливаються сльози, подумав і стер про те, що подобається. Все одно Мишко не повірить. Ого, інтернат! Круто! Висвітилось на екрані. Вас там, мабуть, багато в кімнаті. Я так задовбався бути сам. Льоха перечитав текст кілька разів, шморгнув носом і обвів поглядом кімнату. Шестеро ліжок, правда, зайнято лише чотири. Тьмяне, подекуди замазане фарбою вікно, витерті, засмальцьовані, особливо внизу біля ліжок шпалери. От що казать, де круто? У якому кутку цієї наскрізь просякнутої сльозами та соплями кімнати? Про кого розповідати? Про задир Золотого чи бомбу, чи може про малого Юрчика, який весь час вигрібає лише тому, що на рік молодший ще й від природи, миршавий? Ну тут насправді не дуже, нашкрябав Льоха, потім подумав і додав. Ти не ображайся, но я не напишу так, щоб ти зрозумів. Я не зумію. Відповідь прийшла майже одразу. А подзвонити можна? За мить <clears throat> Льоха вже слухав голос Мишка. Ти що, правда інтернатівський? Та да. А це важливо? Я не знаю. Мабуть, ні, просто я про інтернати нічого не знаю. Та, що там знати? Я тобі все розкажу. Ще одна книжка, з якої я обов'язково хочу сьогодні почитати, називається «Про людей». Це дуже дорога мені книжка, тут багато присвят моїм рідним, моїм друзям, декого вже немає в цьому житті. Тут абсолютно про різні речі, але тут уже присутня війна. Книжка вийшла після 2014 року, тому тут є і про людей, які переселяються далі від війни, є про те, як італійська мафія, сама того не знаючи, допомагала українській армії. Є про різні такі речі, які назбирались у мене в голові. Ліда стидалася баби Галі із самого дитинства. Скільки вона пам'ятала, баба Галя була суха, сива і неначе брудна від плям на обличчі та руках. Баба щодня зранку пила чай з сухарями та зникала аж до самого вечора. Ці сухарі, які баба сушила в марлі на батареї, чомусь дратували Ліду найбільше. «Ба, ну візьми ти батона, ну», – сварилася вона, спостерігаючи, як баба вмочає сухар у чай і кладе до свого майже беззубого рота. «Не хо, Лідок, ти їж». Бабин голос рипів, немов старі кухонні двері. Ліда ненавиділа оте «лідок», як і старі двері, і замизгану газову колонку, і всю квартиру, в якій вони жили вчотирьох – батьки, баба і вона. Коли вона виходила в місто і опинялася в калейдоскопі з вивісок людей і машин, їй здавалося, що оце все і є справжнє життя, а оте все старе вдома разом із бабою то є справжня смерть. Найсильніший шок спіткав Ліду десь у 7 класі. Якось вона з дівчатами прогуляла школу і пішла в кіно. Вони бігли вулицею і щебетали про щось, неначе зграйка горобців, аж раптом біля спуску в перехід Ліда заклякла. «Аго, принцеса, ти чого там стала? Ти що там привида побачила?» Дівчата махали їй знизу з переходу, та Ліда, не моргаючи, дивилась на сходи. Там, на ящику, в оточенні букетів квітів і якогось дрібного краму, сиділа баба Галя. У якийсь момент їхні очі зустрілися. «Ліда, ну ти йдеш?» – кричали подружки. Не кажучи ні слова, вона розвернулася і пішла геть від переходу. Її душили сльози сорому. Так ось куди щоранку зникає баба. Позорище! Чого їй не вистачає? Сиди вдома, дивися телевізор, як всі пенсіонерки, жери свої сухарі, тьху на них. Ліда вже бігла і ревіла від образи на бабу. А якби подруги побачили, ото б було їм приводу для насмішок. В школу не пішла, проплакала в парку, доки не стемніло. Доню, що з очима? Мати є мати, і одразу побачила зміну в доньці. Все добре, мам. Важкий день у навчанні, ніби піском сипнули в очі.
Баба прийшла, як завжди, останньою, але нічого не сказала. Ліда довго лежала без сну, уявляючи, що скаже, коли та зайде поговорити. Але та не зайшла. Спочатку Ліда чекала, потім психувала і зрештою заснула. На ранок баба звично сиділа на кухні і вмочала в чай сухарі. «Ти нічого не хочеш мені сказати?» Баба спокійно вмочила сухар у чай, трохи роздивилася, як крихти малюють коло по темній поверхні, і підвела очі на онуку. «Я люблю тебе, Лідок», – промовила вона тихо і впевнено. «Та ну тебе, стидоба!» Ліда вискочила з кухні і гайнула в кімнату за портфелем. Більше вони не розмовляли. Не те, що повністю, просто намагалися не вплутувати в це батьків. «Я люблю тебе, Лідок», хіба що чула час від часу Ліда та фиркала у бабину сторону. У день вступу до університету Ліда летіла додому як на крилах. Нехай не на бюджет, але все одно вона одна з найкращих і буде вчитися там, де все життя мріяла, стане вченою і неабиякою. Вона мчала вулицями міста і все посміхалося їй. Будинки, машини, навіть набундючені рогаті тролейбуси. «Мамо!» – крикнула вона, вскочивши в квартиру. «Я вступила, ти чуєш?» Наступної миті вона побачила матір, яка сиділа на дивані, зігнувшись, як дитина в утробі, і батька, що нависав над нею з вологим рушником. «Що?» Вона не змогла договорити, слова застрягли в горлі. «Баби Галі, – ледь чутно промовив батько, – більше нема. Ховали бабу тихо, священник, кілька сусідок, домовина на табуретках перед під'їздом, два вінки та спеціальний пазік. Попрощалися, відвезли в село, звідки вона була родом, і закопали поруч із чоловіком, якого вона пережила майже на 40 років. Коли приїхали додому, мати поцілувала Ліду і дала їй конверт. «Що це?» «Це баба тобі написала. Вона важко працювала все життя і вже на пенсії торгувала квітами та цигарками в переході, бо хотіла, щоб ти мала змогу вчитися. І в найкращій школі, і в найкращому університеті. Мам, мам, я не розумію. Вона дуже переживала, що ти не зрозумієш, тож торгувала в іншому районі, щоб ти випадково не побачила. Вона сама закінчила лише 6 класів і зробила після смерті батька все, щоб я хоча б закінчила технікум. А потім у неї була одна мрія – ти. Ліда пішла в кімнату, сіла на ліжко, розкрила конверт і розгорнула складений удвоє папірець. На ньому майже печатними буквами було старанно виведено: «Я люблю тебе, Лідок».
Це оповідання, які написані вже під час Великої війни. Це те, що мені розпирало голову, незалежно від того, виписав я щось там за день, не виписав. Воно трансформувалося, були прототипи, і я почав писати оповідання. Тут є оповідання про те, як людина вимушена тікати, прямо лишати свій дім. Є люди, які потім вертаються після окупації в свій дім. Є про тих, які тікають за кордон, є такі, які все кидають за кордоном, хоча думали, що ніколи вони не українці, не хотіли б, але їдуть і їдуть воювати. Тут про все, от якраз те, що відбувається з усіма з нами зараз, про те, як інколи люди живуть з тими людьми, якими не планували. Сашко лежав до лілиць, голова гуділа, десь всередині неначе бив велетенський дзвін, через що все тіло здригалося і підступала нудота. Він зробив спробу підвестися, тіло було ватяне, не слухалося, а ще ці кляті удари дзвону, що вивертали всі нутрощі. Він зміг перекинутися на бік і побачити свою праву руку, вірніше те, що від неї лишилося. Та ну йопт, вирвалося само собою, коли він побачив, що рука закінчувалася трохи вище ліктя. Далі було якесь місиво зі шкіри, м'яса і кісток, та ще й запечена, немов різдвяна індичка. Це було дуже дивно, бо Сашко чітко відчував пальці на руці і, здавалося, міг навіть рухати ними, лишень би закрив очі. «А ти граєш на гітарі?» – спитала чорнява дівчина з обличчям принцеси з мультика. «У тебе такі довгі, гарні пальці». Він сидів у барі на Мангеттені. То був його перший приїзд до США, і його англійська була дуже слабка. «Звідки ти?» Це питання Сашко зрозумів і посміхнувся. «З України. Мені подобається Україна, якщо у вас всі чоловіки такі гарні, як ти». Юнак знітився. Компліменти від жінок він отримував хіба що в дитинстві, однак точно не такого характеру. Дівчина посміхалася до нього, не приховуючи зацікавленості. То, може, поспілкуємося десь в іншому місці, де не так людно? Згадуючи те, що було далі, Сашко щоразу сміявся зі своєї довірливості. Прокинувшись зранку в готелі, найкращий у світі кавалер побачив перериті речі, гроші і платіжні картки зникли. Добре, що незнайомка не забрала документи, а на додаток ще й лишила напис на дзеркалі у ванні «You are the best». Він і не пам'ятав, чи було у них щось. Швидше за все, ні, він виключився ще до того, як мало щось статися. Тоді так само дуже боліла голова, але принаймні пальці були на місці. Не бійся, дитино, це танки. І танки ці наші, доню. Вони захищатимуть ранки на Трої і Оболоні. Вони боронитимуть ночі на півночі, півдні, сході. Тож ти не заплющуй очі. Годі боятись, годі. Он бачиш, махає дядя, ти теж можеш привітатись. Він їде нищити гаддя, що вчило тебе боятись. 25 лютого 22 року.
Ось тато і мама малого дівчати. Вони свою доню хотіли навчати і віршем, і піснею, і прозовим словом питомо своєї української мови. І тішились так вони успіхам доні, коли тосі-тосі плескала в долоні, коли вона вперше змогла промовляти і баба, і киця, і мама, і тато. Розумне дівчатко, ясна голова, щодня додає якісь нові слова. Батьки є батьки, ну а діти є діти, що чують щодня, можуть те повторити. І ось задоволені мама і тато, впевнені в успіхах мовних дитяти, фільтрують мультфільми, казки, пісеньки, збагачують мову малої доньки. От якось увечері миле дівчатко залишило в спокої маму і татка і кицю. Давай по квартирі ганять. Спіткнулась і чітко промовило. У тата і мами відвисли щелепи. Вони не чекали такої халепи, бо тато, забувши удома ключі, не... А ой, лишенько ж, звісно, кричить. А мама, набивши на лобі з розмаху об двері кухонні собі гулімаху, ой, ле-ле, та що ж це могла прокричать? Ну, а ніяк не оце, бачите. Бо тато письменник, а мама поет, то киця порушила етикет. Діти це важливо. І є книжки на різний вік. Для найменших це віршенята-кошенята, це десь 3+, коли ще дітки самі, може, там не читають, але батьки можуть почитати їм про кицю. То це про котиків. Книжечка зроблена так м'якенька, щоб дитина не вбила батька з матір'ю, якщо вдруг що. От, це у нас кішка народжувала якраз, Люда писала вірші, а я малював. Ми так зробили книжку. І дві книжки, одна тематична віршинки, і одна ми вареники ліпили. Це вже для більш старшого, 6+, для садочок, для шкіл можна. Подивитесь, погортайте. Я вважаю, що дітей треба привчати до хорошої поезії, щоб поганої поезії вони не йдуть і самі. Дітей, якщо у вас є записуючі пристрої, як я називаю дітей, онуків, у кого хто є, племінники, друзі друзів, візьміть їм щось. А то, що це хороша поезія, я вам доведу одним віршем. Одним віршем я зараз вас все вам розкажу. Ну, от, наприклад, беремо цю книжечку, щоб довго щось не читати. Зараз знайдемо, слухай. Шерсть у чашці, шерсть у роті, шерсть у тата на роботі, шерсть на штанях, шерсть на платі, шерсть літає по всій хаті. Не рятують гребінці, шерсть летить в усі кінці. Шерсть клубочиться в кутках, на дивані, в подушках, шерсть у оці і в носі. Це линяє кішка Зося. Ми кисюню не стрижем, ми їй нерви бережем.
Ця книжка була задумана ще перед попередніми блекаутами тієї зими, коли я розумів, що буде обстріли, не буде інтернету, не буде світла. І я хотів, щоб у українця було щось, що можна було так взяти з полички, відкрити на будь-якій сторінці, поржать, поставити назад і жити далі. Сталося те, на що ніхто не розраховував. Чомусь за цю книжку вчепилися поборники руського міра, всякі наші ті блогери дебільні, які російськомовні, зараз вони вже попритихали, а тоді ще вони гавкали і почали писати типу відео таке, от, от, наконец-то есть, вот, вот, поставьте вместо Пушкина рядом с томиком Гитлера. Ну, таке, ну, чушь всяку почали писати, кацапи щось про неї почали писати, як про українську культуру, типу. Але, як виявилося, поганої реклами не буває. Книжка почала дуже гарно продаватися, і ми для себе в видавництві вирішили, що це привід. Це привід довести, що наша українська література, на відміну від російської вбивці, за якою приходять танки, наша захисниця і помічниця. Тут гумор абсолютно різний зібраний. Щось може зайти, щось не зайти, щось 18+. Воно все різне для того, щоб охопити якомога більшу аудиторію. Мабуть, саме тому вона так і зайшла. От слухайте, це вірш ще один Людмили Горової. Я блискавку на сукні розстібнула, зняла її повільно знизу вгору, упевнено до спальні повернула, в білизні і у туфлях на підборах. А потім ліфчик спрагло я зриваю, летять у кут панчішки і труси. Подумали про секс? Я вас благаю. Всі жінки стають так на віси.
Спілкування, за те, що ми доторкнулись до живого слова вашого. Ви дуже позитивна людина, ви привезли нам гарний настрій, такий позитивчик.
Дякую. Я дуже давно хотів, ви бачите, як воно не вийшло.
Да, ми дуже задоволені, я дуже рада, що я з вами познайомилася.
Слава Богу.
Я в такому настрої від нашої зустрічі, що навіть <laughs> да.
Оскільки моя юність пройшла на Донбасі, а сам я родом із Конотопа, то, звісно, якось добиратися з одної точки в іншу, минаючи Ізюм, не виходило. Я дуже добре пам'ятаю ваше місто з 90-х років. Я дуже добре пам'ятаю його в нульових. Я дуже добре пам'ятаю, коли прийшла війна на Донбас, і як через ваше місто ми рухалися всі на Донбас туди, щоб відбити цю навалу. Те, що сталося далі з вами, це страшна трагедія, яку я вважаю, що кожен росіянин має до кінця свого життя спокутувати те, що вони зробили з Україною, зокрема, і, зокрема, з Ізюмом. Ви сильні, ви мужні люди, і я щиро радий, що є можливість бачити вас в очі, приїжджати, виступати і спілкуватися. Хай у кожного з вас все буде добре. Обіймаю.